Вітаю тебе та запрошую в гості до казкової країни геометричних фігур. Жив був круг, великий, синього кольору. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився стежиною і зустрів кружечки синього і червоного кольорів. Кого зустрів круг? Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг? Чим відрізняються? Який синій круг за розміром? Які за розміром червоні кружечки? Якого кольору великий круг? А в нас є маленькі кружечки такого самого кольору? Давай складемо маленькі сині кружечки на великий, а червоні навколо нього. Що у нас утворилося? Правильно, квітка. Скільки великих кругів? Один. А скільки маленьких? Багато. Які ти знаєш предмети, схожі на круг? Розглянь, будь ласка, малюночок і скажи, чого бракує кожному предмету. Чого не вистачає машині? Коліс. А хвостикам? Вишеньок. А чого бракує промінцям? Сонечко, молодець! На яку фігуру схожі всі предмети? На круг. Поглянь, це будиночки для кругів. Вони різного розміру та круги, що відповідають розмірам будиночків. Допоможи кругам розселитися в будиночки. Ось так, молодець. А тепер пропоную трішки пофантазувати та помалювати. Візьми, будь ласка, аркуш білого паперу та кольорові олівці. Спробуй створити фігуру із круга. Наприклад, якщо намалювати два кружечки, великий і маленький, то буде схоже на курча. А якщо намалювати багато маленьких кружечків, то схоже на гусінь. Можливо, в тебе щось інше вийде. А тепер допоможи, будь ласка, Крошу скласти до коробки усі предмети круглої форми. Що ти покладеш до коробки? Молодець, давай пригадаємо з тобою, з якою фігурою ми познайомилися. Озирнись навколо і назви предмети круглої форми. Молодець! Ти дуже добре попрацював. До нових зустрічей!